Навчання циклу «Запад», які що 4 роки росіяни проводять разом з білорусами, з самого початку були направлені на вирішення проблем з логістикою в Калінінграді. Тому що головний сенс цих навчань, він фактично передбачав підготовку росіян до ключового етапу початку збройного вторгнення і повномасштабної війни з країнами-членами НАТО в Європі. Навчання циклу «Запад» передбачали задіяння білоруської території і, відповідно, білоруських збройних сил для того, щоб росіяни могли максимально швидко, безпечно і ефективно повітряними мостами перекидати на територію Калінінградської області те, що потрібно росіянам для того, щоб не просто погрожувати Західній Європі, а мати можливість наносити удари по всій карті та по всьому театру бойових дій. І що 4 роки, кожного циклу цих навчань, росіяни разом з білорусами відпрацьовували перекидання в Калінінград оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», в тому числі в тактичному ядерному оснащенні, перекидання туди бойових літаків Міг-31, в тому числі носіїв так званої гіперзвукової ракети «Кінжал», і перекидання так само в Калінінградську область зенітно-ракетних комплексів С-400 для того, щоб захищати все це російське барахло від можливих авіаударів з боку союзників, якщо такі будуть, ну, у форматі вже, <clears throat> так би мовити, повноцінного обміну ударів між Росією і європейськими союзниками по НАТО.